Нам Златоуст в одному із своїх творів зауважує, влаштовує храми по містам і селищам як пристані в морі, для того, щоб при прикиньських бурях нам було де сховатися. Сьогодні ми, дорогі браті і сестри. І учасниками великої події, яка значима не тільки для нашого міста Києва, не тільки для нашої Української православної церкви, а для всього світу. Тому що коли освячується храм Божий, це означає, що з'явилося ще одне місце на землі, на нашій планеті, де буде звучати молитва. Де люди будуть каятися, де люди будуть з'єднуватися ят... з, з самим Богом. Що таке храм? Для людини віруючих, це, по-перше, культова споруда, як вони говорять, це, можливо, красива будівля, інколи це історична подія, будівля, з якою пов'язано. Щось із нашої історії. І в цілому, якщо говорити людськими словами, це все правильно, але для людей віруючих храм набагато більше значить нісі визначення. Храми будуються не для того, щоб просто бути красивою будівлею. Храми будуються для того, щоб люди мали можливість прийти. Досередитися і сказати Богу найголовніше, чим ми переживаємо в цей конкретний момент. Храм Божий це, як ми сьогодні чули в словах чинопослідування освячення храму, це небо на землі. Це свідоцтво того, що Бог не просто існує, а Бог є тут, на землі. І храм своєю красотою, своєю внутрішньою атмосферою якраз і свідчить, що Бог тут всередині людського суспільства. Храм це місце особливої молитви і богослужіння. Для людини віруючих взагалі неможливо навіть помислити, що можна жити, називати себе віруючим і не молитися. Ми обов'язково маємо мати внутрішню потребу до молитви. Божественне Откровивання нам говорить, що нам потрібно молитися завжди. Це означає, що ми маємо концентрувати свою увагу саме на словах молитви. Тій молитви, яка необхідна сьогодні, тієї молитви, яка близька до серця кожного з нас. Не має бути, не має вже пройти ні однієї, щоб ми не почитали молитву, не стали на молитву ранком, ввечері, перед початком якоїсь роботи, перед їжею. цим, що поясне життя людини, це завжди має починатися і завершуватися молитвою. Крім того, кожен із нас завжди в своїх думках має вчитися молитися простими словами. Господи, помилуй, Господи Господі Ісусе Христе, сині Божий, помилуй помілуйня грішного, щоб в наших думках не панували якісь розуми неправдиві, завісливі, ордиливі, скорбні. З цим треба боротися для того, щоб в розумі і в серці жив завжди Бог. Але людина спасається не тільки індивідуальною молитвою. Ми спасаємося як члени Церкви Христової. Це означає, що ми як клітки одного живого тіла, одного живого організму взаємопроникаємо один до одного. І таким чином, коли ми переступаємо поріг храму, ми скрабніше розуміємо, що таке відзначення, що церква Христова це є тіло Христа Спасителя. Тобто ми тут всі різні. З різними своїми життєвими потребами, різні по віку, по освіті. Але коли ми приходимо в храм і починаємо концентрувати свою увагу до молитви, то ми якби єдиними устами, єдиним серцем об'єднуємося. І саме в цей момент Божественна енергія в взаємопроникає кожного із нас. І кому чого не достає, той, той отримує. Ми Таким чином зцілюємося і таким чином отримуємо від Бога те, що просимо. Храм Божий це ще місце нашого освячення. Ми маємо знати, що ціль, мета земного життя це саме освячення, це наше обоження. Ми маємо свій образ Божий довести до Богоподібності. А це означає, що все людське життя, воно пов'язане з храмом Божим. Саме храм Божий нас приносить, щоб нас хрестити. Ці миті стаємо цією клітинкою тіла Христового. Ми входимо в орбіту церковного життя. Саме в храмі Божому ми отримуємо печать дара Духа Святого, Духа Святого, без якого неможливо спасіння. Кожна людина, яка Бореться за свої спасіння, розуміє, як недостатньо людських сил. І тільки благодать Духа Божого, вона відновлює і додає то, що не достає людині. В храмі Божому ми приходимо для того, що якщо хворіємо, щоб звершити таїнство і освячення. І Соборна молитва священників нас вразумляє, вдихає в нас бажання і каятися. І просимо у Бога милості нашого здоровлення. В храмі Божому ми отримуємо благословення, хто бажає прийняти шлюб. Саме в цьому в храмі Божому ми отримуємо цю благодать жити єдиним тілом. І це благословіння Боже розпосвіджується і на життя цих двох людей, які полюбили один одного, і на тих. Кому, кого Господь потім дасть. В храмі Божому ми приходимо для того, щоб поставити все гріховне, яке є в нашому житті. Ми тут каємося, просимо Господа прощення і просимо, щоб Господь дав свою благодать більше не робити зла. В храмі Божому ми з'єднуємося в таїнстві Євхарісії, тому головному таїнства, яке звершується тільки в храмах Божих, в храмах православної церкви. Храмі Божому це місце, де кожен із нас просвіщається. Напротязі всієї людської історії, навіть тоді, коли люди, багато хто не вмів ні читати, не писати, але коли приходить до храму Божого, то тут ця атмосфера просвіщала людину. Якщо навіть не читати богословські книги, а наприклад, навіть в нашому такому недавньому минулому, в радянські часи, де було знайти богословські духовні книги? Їх просто не було, вони були заборонені. Але якщо людина приходила до храму Божого і вникала в те, що читається і співається за богослужінням, це все просвіщає людину, дає поняття нашого, нашої християнської віри і навіть церковний розпис, як в цьому маленькому, але чудовому храмі, де розпис канонічна. Ота от розпись, яка і є каноном для навчання людей, не просто пишеться живопис, тобто не пишеться, рисується красота людської плоті, а канон церковний іконописний – це те відображення людської красоти, яка йде вже звідти, з вічності. Чому інколи здається, що от іконопис не похоже на людину, а це. Той образ і та подоба Божа, яка вже проникає з небес на кожного із нас. І вона вчить нас, якими треба бути в нашому земному житті. Храм Божий це завжди згадка кожній людині, що Бог існує. Людина віруюча, не але коли проходить місцевість діє храм Божий, то вже своїм зором очами вона замислюється, навіть. Не усвідомлюючи, що храм несе в людській свідомості, а храм говорить, що Бог існує. І саме тому, коли починаються гоніння на християн, вони починаються саме з закриття чи порушення, розрушення храмів Божих. Що вони не будоражили навіть людський зор, не треба думати про Бога. Бога не існує. Люди не забудь про Бога. І саме тому рушаться храми Божі, саме тому закриваються храми Божі, щоб не лунали там молитви, щоб не вимолювали люди, прості люди дуже маленькою горсткою вимолювали спасіння всій родині і всім, хто живе на нашій землі. І саме тому, дорогі браті і сестри, ми такі з вами щасливі сьогодні, що є учасниками цієї великої події. Храм освячується, це означає, що Бог особливим чином присутній в цьому місці. І кожна людина, яка буде переступати, цей храм маленький, який є тільки основанням тієї красоти, яка будується зверху, але він також та, та, та особливе містечко, де сьогоднішнього дня, поки буде існувати цей світ, тут є ангел-хранитель, який буде. Записувати всіх, хто приступає поріг храму, який буде слухати ті молитви, які будуть лунати прохання від кожного із нас. І нам треба цінити цю можливість приходити до храму Божого. Якщо можливо, долучатися до Його прикраси, тому що ми віддаємо Богу не краще, щоб люди, хоча б якимось чином, розуміли. Що чекає людину там і на бутті. Тому що храми земнородні, вони існують тільки для того, щоб ми змогли будувати храмі своєї душі. Не для того, щоб просто прикрашати. Це вже така друга частина існування храму. Храм будується тільки для молитви. Коли храм закривають, і там не лунає молитва це дійсно просто будівля, серце храму це молитва. І саме тому, Бо дьявол завжди бореться, Він бореться з Богом, але Бог для нього недосягаємий. І тому Він бореться з людиною і з тим, що людина християнин будує для молитви. Нам Господь дав можливість і тим людям чудовим, які долучилися до будівництва цього храму. Це Господь їм дав таку велику милостиню будувати цей храм. Не всім Господь дає і таку думку, і такі можливості. І це означає, що Господь особливим чином любить. І тих людей, які будують, тому що за них завжди буде лунати в цьому храмі молитва і прохання, щоб Господь простив всякі гріхи вільні і невільні, і обов'язково довів людину до Царства Христового. І тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день от на серці кожної з нас маленька пасха, тому що ми помолилися, щоб Господь послав благодать Духа Божого на освячення цього чудового храму. І Будемо цінити і цю можливість, будемо завжди пам'ятати ці години прибуття, коли храм освячується. Це велике щастя для тих людей, які тут присутні. І ми інколи думаємо, що ми щось обираємо в своєму житті, частіше Бог обирає. Сьогодні Він нас обрав, дав нам таку думку, не на те, що є якісь внутрішні, земнородні потреби. Але дав таку думку сьогодні бути тут, в цьому святому храмі, щоб отримати першу благодать Євхарісі після освячення цього храму. І дай Бог, щоб ця благодать, вона завжди присутня була в нашому житті, і ми її ніколи не втратили ні при яких обставинах, а були вірними чадами Церкви Христової, вірними чадами тієї церкви, яка турбується за, нашого, за наше спасіння. Щоб ми обов'язково отримали вічне спасіння в Охристі Ісусі, Господі нашим, якому ніколи не буде кінця, во віки. Амінь.